Доброго дня всім! Я вітаю вас на своєму каналі. Подивіться, хочу показати вам. Дов'язала я другий носочок. Це будуть тімі носки. Так, ці його десь треба поза, позав'язую так сюди. М-м, чи це мені здається, чи це один менший? Ні, наче однакові. Це для Тімочки. Богданці я зв'язала. Він захотів собі теж. Ну і будуть йому теплі носочки. Ну вже хоч морози закінчилися, а носочки тільки зв'язала. Так. Тепер буду в'язати слідочок, вчитися крючком. Отакі у мене ще залишилися. Ой, скільки це тут крючок? Номер шість і п'ять з половиною. Не подумала, що цієї маловато. Прийдеться додати якоїсь іншої. Крючком в'язати якось цілий квадрат, а тоді зшивати. Попробую. Буду вам показувати по ходу діла. Це слідочки. Крючком вчуся. Ой, сюди так, так ховаємо. Богданка, <laughs> що ти робиш? Доброго дня, Богдануся.
Добрий день.
Побажай нашим друзям щось хороше. <laughs> Щастя і міцного здоров'я.
Угу.
Да? Що ти робиш, покажи, дося. Подивіться. Оце то ти нав'язала метр цепочки. Для чого ти ниточки мені взяла? Мама в'яже і вона в'яже, да, доця? Я колись теж в'язала цей цепок, а тоді навчилася. Ого, як ти тісненько гарно в'яжеш. Богданка, молодець.
Угу.
Я буду варити зараз картоплю на вареники. Допоможеш ліпити варенички мені?
Угу.
Покажи нам, як ти робиш.
Щас. Закрили.
Нічого, не спіши, помаленьку. Так. Слухай, ти краще цю тримай е, цепочку, а ниточку на пальчик надінь.
Так.
Ниточку на пальчик намотай. А там, о!
Так не можу.
Ну, ти тільки що тримала на, на пальчику.
<laughs>
<laughs> Зрозуміла як?
А, я так не можу.
Розслаб, щоб... Ну, я тобі не буду заважати, як ти там сама в'яжеш. Розслаб, щоб не була петля тісною дуже. <laughs> Сидить і в'яже собі, в'яже.
Я оцього тримаю так напрягаю, а оце от піднімаю, що на теж.
Ага. Бачите, як вона тримає? А я навпаки, я нитку тримаю на пальчику, а там тримаю цепочку.
Добре. Щось на молоці зараз зварю. Що ти хочеш?
Давай манку.
Манку?
Да.
Добре.
Що я вже манку вже привикла до макаронів, ще ні.
<laughs> Добре. Тільки тобі є одне завдання, дивись.
Да, знаю.
Шкільна одежа, чия стоїть кучею на дивані.
Так, ну я.
Богданка, склади. Склади, будь ласка. І там на столику теж твої штани.
Ой.
А, кофта шкільна, мокрий рукав. Став його на батарею, хай сохне. Біжи, постав, доця. Зав'яжи халатик.
А, ти мене поясок загубив.
Носок загубився? Бери другий, он на сушці, зелененький носок.
Поясок. Поясок.
А поясок є там все.
Поясок.
Так. Так, що додому задали Богданці? Задали в зошиті писати. Математика. Повторити склад числа десяти, Богданка.
Да, я знаю.
Тоді читання. А, це письмо в друкованому зошиті, да? А читання, сторінка сто два, читати у зоопарку.
Угу.
Ну, треба читати. І вивчити пісеньку, да? Здоров'я берегти.
Да.
Як здоровими нам буть і пройти щасливу путь, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Не хворіти і рости, і здоров'я берегти, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Така мелодія, да? Як здоров'я берегти, по життю як пронести, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Будь щасливими завжди, і творити, і рости, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Так? Так, там суше Альона сапоги на батареї. <laughs> Да? Пов'яжеш трошки, да? В'яжи. А тоді мені її розторочиш назад, змотаєш. Добре, донечко?
А Тім всю нитку тобі перев'язав.
Тіма?
М?
Тіма теж точно так само в'яже, як і вона.
М.
<laughs> Як там в школі справи? Сьогодні все добре було?
Да, все хорошо.
Ну, слава Богу.
Щось я, коли мене Софія не забирала, то як вона мене мала забрати після п'ятої, я ще один рок просиділа, то мені щось було інтересно, тому що е, вже коли була Каріна, то Олі не було, а сьогодні була і вже Каріна, і вже Оля, і вже Настя при, при- приїжджала всі.
Так. Повиз... Повиздоровлювали вже всі, да?
Ні, тільки Макара не було, там багато що.
А Макар ще хворіє, поняла.
Да. Це цей. Ні, Макар ще вчора був, а так вже сьогодні.
А, та й що?
Та й е, з Каріною було чуть якось із Олі інтересно. А так?
Інтересно?
Да.
Добре. Це дуже добре.
Я з ними, короче, програлася весь урок.
Угу. Ну, понятно.
Де?
Добре, в'яжи та й приходь.
Добре.
Так, давай ми щоденничок покладемо сюди. Поставиш його в щоденник, в портфелік, да?
Да. Покладу.
Уроки ти писати коли думаєш?
Думаю, десь.
Відпочинеш трошки тоді, да? А ти спатки не хочеш, доць?
Ну да. Ні.
Хорошо.
Якось дороги мені не хочеться спати.
Не хочеш?
Іноді там приходжу, вже сніг падає.
<laughs> Ну, понятно. На дворі в нас ось така погода. <laughs> Ви бачите, дивіться, вода, просто вода. М. Снігу повно. Треба, щоб чоловік брав в суботу, навірно, що, бо він на роботі щодня втомлюється сильно, то в суботу буде з Сашкою лопату брати і десь пускати цю водичку десь туди. Тут тако сюди якось нижче. Бумаги валяються від цукерок. Молоко принесла мені жінка сьогодні. Я розрахувалася сьогодні е, за п'ять раз. Це по сто тридцять п'ять раз. Вона приносила. Я мала ще той раз, ну, принести, розчитатися через за чотири, але я її не бачила. А цей раз я вже її стерегла. Молочко смачненьке, зараз будемо робити манку. Богданка хоче банку, навірно, що я одну залишу на кисле. Спечу щось, хочу вергунів спекти. А з цієї звару хоче манку, добре. У мене є там манка свіженька, то зварю дітям манку. По... Це за дві банки двісті тридцять гривень. Це виходить, що сто п'ятнадцять, да? Одна баночка. Там стільки труда коло цієї корови, що люди трудяться, то це ціна така ще собі. Ой, під ногами, дивіться, <laughs> що робиться. Завтра в школу дам дітям чоботи. У нас є такі з мехом. Підемо зараз глянемо в тепличку. Ой, ні, тут треба розкидати сніг. Хочу землі набрати, хочу взяти трошки землі в теплиці і буду ввечері ці баклажани сіяти. <clears throat> Все.
Так, в нас там в кінці забора, сьогодні бачила, собака забігла. Чиясь, я думаю, звідки це вона? Я її стала наганяти. В кінці забора там одна секція поламалася і дирка велика. То в суботу скажу Вові, чи в суботу там, чи коли, хай, хай робить. Так, чистили каналізацію ще. Сюди почистив Вова. Вже була повна через, ну не через верх, а під самісінький верх. Почекаю ще пару днів, буду чистити деревця. <clears throat> Люблю я чистити. Там вже наверху десь, в тих більших, то може буде Вова, а ці маленькі, то я почищу. О. Отакі в нас справи. Ой, прочистити треба. Або взути, що? Ні, треба чистити, бо там під дверима теж. О, і я візьму, навірно, що петрушечку можна посіяти в теплиці, рядочок. Але я хочу там квасок сіяти, петрушку, петрушку десь на дворі посію. Ой. Отакий. Вже, слава Богу, тепло пішло в нас. Я не знаю, як наші рози перезимували, чи вони не померзли, бо чорні ці чорні стебла. Ну, побачимо весною. Ще морози передають, <clears throat> говорили десь на суботу чи на коли там. Ой, хорошо, тепленько в нас сьогодні. Фіртку лишили діти з школи, всі вже поприходили. Всі дітки вдома вже. Так на вулиці, на вулиці калюжі стоять. Все, закриваємо. Так, вода буде текти в погріб. Казати, прийдуть сьогодні, хай беруть фонарики, хлопці мої, і розкопують. Ой, тако відійду. Отако сюди, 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 і воду звідти забирати. Добре, що я побачила, це сьогодні треба зробити. Це сьогодні. Хай сюди тече, або десь туди. Ну, хоче всього, що трошки сюди, трошки туди, бо потече по сходах в погріб. Наче все нормально, у нас нічого не померзло в погрібі, все добре.
Курочки сьогодні не принесли яєчка мені ні одного. Вчора два принесли, позавчора два. Що, вас трошки пустити на сніг, погуляти? Давайте випустю. Так, виходьте. <laughs> Там зерно якесь розсипане знайшли, да? Біжіть, гуляйте. Ага, для тих дивина, да? Дивно вам. Біжіть трошки, біжіть. <laughs> Ой, мої маленькі, давайте, морозу немає. Дозволяю вам трошечки погуляти, давайте. Вони отак тут постоять та й назад вернуться зараз. Пару днів і будете шукати якусь зелень в'ялу, да? Траву суху якусь. Цей кукурікає, а цей півень, інтересно мені. Вмієш ти кукурікати? Всі вертаються. Давайте назад, вертайтеся, ух, ух, вертайтеся, ух. Дівчата, гайда, поставали. Вони отуди йдуть, бо там їхній дворик. Я їх виганяю завжди. Ну що, давайте, вертайтеся, якщо вам страшно. Давай назад. Гайда. <laughs> Всі вертаються, вертайтеся, мої маленькі. Там нема що ходити, там сніг один. Давайте всі. Кличе вас он до півник, скликає. Заходьте, дівчата, назад. Давай, давай, давай. Пішли. Все, давайте заходимо назад. Пшеничку видзьобали, да? <laughs> Ой, хороша така, хороша. Ручні курочки, Тіма з Богданкою поприручали їх. І цю, і цю. Помню, весною тільки я вийду до квіток туди, вони вже двоє тут, як тут. Біжи, заходь, заходь, я вас закрию. <laughs> Маленькі. А ти не даєш в обіду їх, да? Ой, вертайся, вертайся. О, оце дві подружечки. Не давав обіду, да? <laughs> Все. Говорушки, курочки. Да, в них тут теж буде чвакотня добряча. Треба їм соломки там підміняти.
Отакої гарної кукурузи купили, чистенька, гарненька, то дев'ять гривень за кілограм. Гарна кукурузка. Даю їм потрошки, варю картошку, літровою кружечкою набираю. Так, це в мене тринадцять курочок. три, п'ять, шість, сім, вісім. тринадцять курочок і два півня. Півники в нас не б'ються, я не бачила ні разу зовсім. Спокійні. Дуже хочу, щоб мені квочка була. Якогось року отака сіренька, як ота курочка, в нас два рази, не два рази, а дві курочки таких було. І разом вони ранньою весною сідали. Нам в квітні були яйця, курчатка в кінці квітня. <laughs> Такі були хазяюшки. Вони не голодні. Кукуруза справді хорошо, довго перетравлюється. Мені більш подобається, як пшениця. <clears throat> Ми завжди своєї насаджували кукурузи. Цього року немає. Купляємо. Нема кому обробляти. Що ти там страдаєш? Йди неси яйце. <laughs> Ну нічого, завтра знесуть. Головне, що всі перезимували цей мороз великий, ніхто нічого. Трошки ота біленька обморозила гребінчик, кінчик. А ці всі нормально, все, зовсім, слава Богу. <laughs> Ну, ще, ще пів лютого, але думаю, що вже не буде таких сильних морозів у нас. Отаке. Сніг вже і звідси зліз, і з цієї сторони ще трошки звідси. І все. Ось там у нас в кутку була абрикоса така велика, дуже гарна росла. Вона зрізана, там куски тої абрикоси. Треба буде забрати, як сніг розтане, і почистити. Тут в мене теж рози ростуть. Хочу з цієї сторони посадити плетючу розову, а з тієї білу плетючу. Ну, не знаю, буде як видно. Хотіла отут, біля цього стовпчика, розову звідси і розову звідси, щоб воно разом. Ну, буде видно, може і так і зроблю.
Дуже гарна погода, тепленька. Так і видно сліди Софіїні, Сашкині, Богданкині малесенькі. Ще немає Тімочки. Альонка не ходила сьогодні до школи. Погано себе почувала. Яка там калюжа у нас завжди здоровецька. Добре, дорогі друзі, усім бажаю гарного, чудового дня, прекрасного вечора, миру, спокою, міцного здоров'я вам. Бережіть себе, будь ласка. Усім до зустрічі! Нехай усіх вас хранить Господь.